Схуднення за 3 дні. Основні помилки. Всім вітання! Перше, що необхідно зробити, якщо ви дійсно хочете схуднути, так це перестаньте довіряти диванним експертам та їх дієвим методам і перестаньте шукати чарівну пігулку, яка вам розчинить ваш жир за секунду. Ви тільки подумайте, зайві кілограми ви набирали роками, а позбутись їх хочете за 3 дні? Ні, мої дорогі глядачі, наш організм він не дурний, він так не працює. Зараз я вам розповім, які методи вам точно не допоможуть схуднути, щоб ви даром не марнували час та не мордували себе та свій організм. По-перше, вам точно не допоможе позбутись зайвих кілограмів радикальне голодування. Ви думаєте, чим менше калорій, тим скоріше результат? Так ось, ваше тіло з вами не погодиться. Якщо ви будете споживати менше, ніж 1000 калорій в день, то знайте, що ваш організм переходить в режим виживання. Сповільнюється метаболізм і починається відкладання запасів у вигляді зайвих кілограмів на чорний день. Далі, посилені тренування. Якщо ви вирішили схуднути та почали тренуватись 10 разів на тиждень, щоб скоріше спалити свій жирок, хоча до того навіть не проходили і денну норму кроків, тоді результат вас теж розчарує. Тяжкі тренування, до яких ваш організм не звик, це дуже серйозний стрес, і він призводить до виснаження ендокринної системи, сповільнення обміну речовин і точно не допоможе вам схуднути. Далі, знежирена дієта. Як тільки людина вирішила схуднути, вона починає споживати знежирену їжу – молоко, сир, відмовляючись від олії і таке інше. Насправді жири постачають організму енергію і мозок переважно теж складається з жирів. Якщо їх недостатньо, в організмі порушуються процеси гормонотворення, функціонування центральної нервової системи, а також підвищується вага, оскільки всі ресурси мобілізуються на накопичення жирів. До того ж виникає неконтрольоване почуття голоду і знижується імунітет. Наступний спосіб – це рахувати калорії. Тобто є такий підхід, який відомий, напевно, кожній жінці, це хочеш схуднути, то влаштуй своєму організму дефіцит калорій. Але мало хто знає, що однакові по калорійності продукти зовсім різні по якості. Далі. Змінювати життя, звички та харчування в один день. Зміни то взагалі дуже тяжко, це стрес і тому їх ніхто не любить. І наш з вами організм не виключення. Якщо ви дуже різко ведете все нове, то вас хватить ненадовго, повірте мені. Наш мозок схоче дуже скоро зіскочити з цього атракціону і повернутись до старих звичок. До речі, причиною зайвої ваги можуть бути і набряки. Якщо нирки працюють неправильно, то з цим потрібно розбиратись комплексно. Якщо ж ви знаєте, що кілограми, яких ви хочете позбутись, прийшли до вас через переїдання або сидячий спосіб життя, то рекомендується стежити за балансом води. До речі, є такі програми для схуднення, які вибудовують дієти на енергетичних напоях, в яких багато кілокалорій. І якщо ви візьмете за основу ці напої для того, щоб скинути зайві кілограми, то будьте дуже обережні, ви ризикуєте своїм здоров'ям, особливо якщо в них багато хімії.
А якщо вам цікаво, як правильно позбутись зайвих кілограмів без шкоди для здоров'я та не набрати їх потім ще більше, пишіть нам у коментарях. І ми із задоволенням зробимо для вас нове відео на цю тему.